Йонівна, щоб ви розповіли, як загинув ваш батько, Йон. Як його прізвище було?
Йон Яковлевич.
А з якого року народження ви не пам'ятаєте?
вісімсот, в общем, мати вісімсот вісімдесят восьмого, а батько на два роки молодший.
Угу. А прізвище як його було, фамілія?
Абрамчук.
Абрамчук.
Так.
Йон Йосипович.
Яковлевич.
Яковлевич. От. І розкажіть, як він загинув. Ну, він не мав, ну, він не мав стосунку до, до ніякого до підпілля, він був неграмотний.
Нема нічого, батько болів. Весь час то ми от сусіда з Іваном там в лісі були разом. Но хазяїн був добрий. Мав все, мав і корови, і коні, все до нас повстанці приходили. І молоко брали, мати і сир давала, і сметану їм.
От. Ну і що, і в сорок четвертому році вже як вас е, забрало ен ка ве де, як тільки посадило, так, що там? Е, ви казали, хто прийшов?
Подождіть, ну, не так. Я була в Золотій роти.
Угу.
Нас трьох дівчат забрали. Ой, як же ж то воно? Там німець спалив те село, туди до Брестя. Ой, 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 ой. Бачите, от на думці і не можу сказати.
Ну, вас забрали до того села, що спалили німці, так?
Ой, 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 то те.
Ну, то вже менше з тим, з тим селом. Ви розказуєте взагалі за події, як там.
І нас забрали трьох дівчат. Нас повезли туди під водами. Ми їхали туди. Не Асаки, а як же ж то те село? Ой, ну хай Іван приїде. То ми були недалеко того села, те село всеньке спалене було. Там хлопці заподіяли бій, билися з німцями, з тими з партизанами.
А з ким бились? Угу. З червоними партизанами.
Так, билися з партизанами.
А чого билися з червоними партизанами?
Облава робила комедію, людей вбивала. Тоже таке.
Червоні партизани вбивали людей, ходили, так? Облави робили.
Вони передягалися в бульбовську одежу, партизани.
А, ба... Ага, червоні партизани передівались в бульбівську одяг.
Да, да. Бо ми там були.
А от ви сказали бульбівські, а не бандерівські. Це якесь окремо?
А бульбаші, бандери, всякого, кажу.
Для них однаково, я зрозумів.
Во, по всякому. То ми там були, мене не було вдома. Я приїжджаю в Золоту Роту, хочу їхати йти додому, мене не впускає пать тут один. Він куренем був чи що. Каже, подруго, не йди додому. Чого? Не можна тобі йти додому. Думаю, може, тут мене переслідують. Але тут мені край треба було йти додому. Знаєте, передягти саме основне.
Угу.
От. А що мені кажуть, Ганю, забрали батька. Як? Ну, каже, батька забрали.
Угу.
А я кажу, та й де ви? Я тепер кажу, як хочете, тепер оцей Сергій бере під воду, і ми, значить, їдемо, приїжджає мати в цього дядька мого, там, де то я була в Субарі буде. Вона сказали, що я є мати, бігом до хати прибігає. Стала вельми плакати. Я кажу, мам, що таке сталося, як мати? Ой, нащо вона тобі, дитино, покинь, бо й хоч ти вже вдома. Отаке. Але я не покинула до послідного.
Так, і що мати розповіла, як батька забрали? Хто забрав батька?
Мати познала комарика,
А хто такий Комарик був?
а був засланий кагебіста.
А взагалі він офіційно ким представлявся?
Він був офіцером.
Офіцером в УПА був?
Да.
А сотник був.
Чи сотником.
Сотником.
Ком- Комарик цей, так?
Ну.
А, а, а насправді був засланий НКВДіст, так?
Так.
І вже тоді він забрав вашого батька, і так батько більше не повернувся.
Ні, ні.
А його УПА шукало, цього Комарика, де він дівся, що ви його долю не знаєте?
Вже цей Сергій Іван, Іван отой Повецький, каже, не можу, не можу собі уявити. Приходив до матера, до мене на коліна ставав. Каже, якби я знав, я б ніколи не допустив би, щоб дядька вбити.
А, а оцей, як ви кажете, Сергій, то що він був, як батька з вашого забирали, чи що, чи як, я не зрозумів.
Ні, ні, то сотник Сергій і Іван отой, ті хлопці Повецькі нічого не знали. От.
А ви раніше з, з, з цим комариком зустрічались, знали його?
А чого ж?
Ну і що він, як він себе представляв раніше от до того всього?
О, він був такий націоналіст, що куди?
Угу. А як прийшов з ко- в серед ночі, так забрав вашого батька? Ну, то...
Ну, чи не знаю, коли я тільки прийшов забрати цього.
ну а, а мати вам розповідала, то як, що він, що він говорив, як він говорив, що він говорив, чого забирає?
Покаже нам дорогу. Дорогу покаже. А мати каже, то що ти не знаєш дороги, проходив стільки. Але що можна було сказати? Проти не скажеш, бо наставив пістолета.
Наставив матері пістолета, да?
Да.
Ясно. От. А, я, а якою мовою він говорив?
Ну, так, як і всі. То побув дві неділі після батька на Чермошенській горі. Там вони були в хліві, і їх хлопці побили.
Бандерівці їх пере комарика забили цього?
Забили Рудого і Комарика.
І Рудого, так? А Рудий це хто такий був?
А тут був один теж такий. Але він знав, що він попав не туди, куди треба, не з тим, з ким йому треба було.
Руд, Рудий знав.
Да, бо.
Знав, так що, так і, і не відстав все одно від них, все одно з ними залишився.
Ну, ну, то дві неділі після батька і на Чермошенських хуторах там їх побили. То вже батько Гордію матері сказав,
Ясно. А звідки цей комарик був?
Колодниці.
з Колодниці
А ви як його прізвище, ім'я не пам'ятаєте справжнє?
Денис
Отут є в архівах є. Я вам дам. Я привіз вам цілу пачку.
набирав,
От там добро на, на, на скамейку
ну,
Ідіть, ідіть.
сядемо.
трохи подумала.
То ви там зараз можете знайти це прізвище чи ні?
Є, є, я вам зараз дам.
Чи то довше треба шукати? Ясно. То так і не знайшли могилу вашого батька, де він, що він?
Ні, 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 ніхто не знає. Ой.